Ось він, найкращий диванчик кутовий, який ідеально підходить для відпочинку та щоденного сну. Моделька називається Гаррі. Чому я так кажу? По-перше, тут дуже зручне безпружинне наповнення на сидінні, класні подушечки м'якенькі, які підстраюються під спину, коли ви лягаєте. І для щоденного сну теж гарно підходить, бо покажу зараз, давайте не буду розказувати. Класна система розкладання, дуже легка, називається Puma, польський механізм. І у вас виходить одне спальне місце рівне і друге спальне місце рівне. Причому тут він іде трьохметровий, і спальне місце у нас виходить 150 на 240 сантиметрів. Для двох людей вистачає з головою. Ще й оця спиночка є м'якенька. До неї класно можна сісти, підставити подушечку і дивитись телевізор, якщо він у вас буде стояти отак спереду. Моделька популярна. 49 500 базова ціна і може бути трошки дорожче в залежності від тканини. Також він може бути меншим по розміру, тобто не трьохметровим, а там 2,60. І може бути поворотний, може бути П-подібний, може бути прямий. Моделька реально популярна і дуже зручна. Особливо її купляють люди, які прийшли, посиділи, і їм дуже-дуже сподобалось. І ще отут є ніша для білизни, піднімається оця частинка. Тому, якщо цікавить, сайт soloha.ua, там є моделька ця Гаррі, а в шапці профілю є телефончик для зв'язку.